Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з української банкноти, котрій більше 100 років. Після проголошення в листопаді 1917 року утворення Української Народної Республіки Центральна Рада зініціювала розробку національної валюти. Спершу грошова одиниця УНР отримала назву карбованець, а першою банкнотою була купюра в 100 карбованців. На ній був вказаний 1917 рік, а в обіг вона увійшла з 5 січня 1918 року. Саме така купюра й була придбана за 60 тисяч гривень або ж 1430 доларів. Далі рубль 1915 року, викарбуваний під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Рубль цей досить рідкісний. В каталогах монет Російської імперії він позначений літерою «Р». Причина цього невідомий, але вкрай невеликий тираж монети, яка виготовлена зі срібла 900-ї проби і важить рівно 20 грам. Рубль 1915 року був придбаний за 61 тисячу 500 гривень або ж 1460 доларів. Далі золота лунниця або місячник – жіноча прикраса, пов'язана з культом родючості. Такі предмети відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони отримали з 2 по 13 століття. Цей артефакт належить черняхівській культурі, яка була поширена на території України у 2-4 століттях. Ця незвичайна лунниця виготовлена з високопробного золота та прикрашена гранатом. Придбали її за 62 тисячі 509 гривень або ж 1480 доларів. Далі 4 дукати 1915 року. Монета, що була викарбувана під час правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа. Франц Йосиф сидів на троні 68 років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета, яка виготовлена з практично чистого золота 986-ї проби, вагою майже в 14 грамів, була придбана за 62 тисячі 730 гривень або ж 1490 доларів.
Далі старовинний самовар, котрому понад 100 років. Виготовлений він фабрикою братів Шемаріних, яка існувала в Тулі з кінця 19 століття по 1917 рік. Фабрика була поставщиком двора його імператорського величества, але не російського, а шаха персидського. З приходом більшовиків фабрику націоналізували й перейменували у імені Леніна. Старовинний самовар придбали за 66 тисяч 778 гривень або ж 1590 доларів. Далі старовинна печатка, котрій, судячи з розділу, де її продавали, більше 300 років. Кому саме вона могла належати, невідомо. Хоча, маючи ініціали та герб Леліва, новий власник, роблячи ставки, гадаю, про щось та й здогадувався. Згідно Вікіпедії, це третій герб Леліва з півмісяцем, шестипроменевою зіркою та стрілкою, який належав одному з шляхетських родів. Придбали старовинну печатку за 82 тисячі гривень або ж 1950 доларів. Далі ауреус Діоклетіана, римського імператора, що правив у 284-305 роках. Діоклетіан був одним з визначних правителів у римській історії. Він став першим римським імператором, що добровільно позбувся трону. На спробу Максиміана і Галерія переконати його повернутися до влади, колишній імператор відповів відмовою, заявивши, що якщо б вони бачили, яку він виростив капусту, то не діставали б його з такими пропозиціями. Ауреус Діоклетіана придбали за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі 3 рублі 1835 року, викарбувані в часи правління російського імператора Ніколая І. Платинові монети номіналом в 3, 6 та 12 рублів карбувались Санкт-Петербурзьким монетним двором і перебували в обігу з 1828 по 1845 рік. Вони були першою в світі офіційною серією платинових монет для обігу. Ця монета вагою майже 10,5 грамів вийшла тиражем у 138,5 тисяч штук. Придбали її за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Саме зараз золото б'є всі рекорди, тому черговий орден Леніна Придбали за 124,5 тисячі гривень або ж 2960 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився ауреус Септімія Севера, римського імператора, що володарював наприкінці другого, на початку третього століть. До влади він прийшов після заколоту проти Комода, переборов всіх конкурентів Пертінакса, Нігера Альбіна та Дідія Юліана і сів на престол на довгих 14 років. До речі, цей ауреус і є переможним, бо ж на реверсі має зображення богині перемоги Вікторії. Придбали золоту монету вагою у 6 грамів за 130 тисяч гривень або ж 3010 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.